Запевнити, шановне товариство, що ми не є одині сьогодні в Росії повномасштабної
Голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін провів нараду з активом Овруцького району та представив керівника районної державної адміністрації Валентина Бортніка, який має досвід керівництва промисловістю, сільським господарством та диплом кваліфікованого юриста.
впроваджує державну політику, яку ніхто не маріонетки Кремля, які не було гідні, не дбає про оборону зовнішнього ворога.
Новий керівник району уже побував у деяких виробничих колективах.
На наші овруцькі землі зайшли потужні інвестори. На сьогоднішній день у нас відносно збережено поголів'я і худоби. Я особисто вчора їздив на ферму, дивився, в яких умовах працюють люди. Люди задоволені. Якщо задоволені люди, в мене немає сумніву в тому, що щось не так робиться.
Головне завдання влади сьогодні – це відновити довір'я до всіх інститутів і наполегливо проводити державну політику щодо територіальної цілісності, дотримання громадянського спокою, здійснення соціальних економічних завдань. Знайомлячись з роботою пункту пропуску перетину кордону Виступовичі, голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін визначив головні пріоритети та посиленої уваги при перетині кордону громадян інших країн. Прикордонники та митники зазначили, що вони працюють у спільній взаємодії.
Звичайно, умови змінилися, і прикордонники більше увагу звертають на в'їзд в Україну з метою недопущення сепаратистсько настроєних громадян, громадян, які можуть привести до непорозумінь, дестабілізації обстановки в області, в Україні.
Спільно, звичайно, з прикордонниками посилений наряд відбувається тільки в тих випадках, коли є необхідність підсилити, саме коли є черги. Ми маємо змогу коригувати за рахунок підрозділів, які розміщені в пункті пропуску Вільча і Майдан Копищанський, а також Овручі, залізниця. В разі необхідності ми можемо підсилити своїх людей на пункт пропуску Виступовичі.
Оскільки увага більше все-таки до східного кордону, ми повинні бути пильними і на північному кордоні, тому що звідси дуже близько і до Києва, і до обласних центрів. Нам потрібно посилювати роботу, в тому числі у тісному зв'язку з громадськістю.
Підкреслено також, що в Овруцькому районі є позитивний досвід щодо формування загонів самооборони із числа цивільних громадян. Майже у кожному населеному пункті та в районному центрі діють такі формування, в рядах яких нараховується більше 1000 поліщуків.